Сьогодні ми поговоримо з вами про алкіни. Алкіни – це ненасичені вуглеводні з відкритим ланцюгом атомів карбону, що містять в своєму складі один потрійний зв'язок. Отже, у алкінів має бути три рисочки, один потрійний зв'язок. Відповідно, суфікс буде «ін» або «ин». Загальна формула алкінів CnH2n-2, n більше рівне 2. Гомологічний ряд алкінів. У нас є загальна формула CnH2n-2, n більше рівне 2, підставляємо у неї n 2 і далі і отримуємо брутто формули. Це 2H2, етин, він ще називається інакше ацетилен, його тривіальна назва. Це 3H4 пропін, це 4H6 бутин і так далі. Етан, етин, пропан, пропін, бутан, бутин. Ви вже зрозуміли логіку, як давати назви відповідним класам речовин. Тепер структурні формули. Ми розуміємо, що у алкінах має бути один потрійний зв'язок. Дивимося, є в нас два атоми карбону, малюємо собі два атоми карбону, один потрійний зв'язок, має бути валентність 4 і дописуємо H. І в нас є перший представник ацетилен або етин. Пропін – 3 атоми карбону, один потрійний зв'язок і дописуємо H. Бутин – 4 атоми карбону. Тут уже 1, 2, 3, 4. Є два варіанти, де можна поставити потрійний зв'язок. Або після першого, або після другого. Ми зробимо ці два варіанти і спробуємо їх назвати. Ставимо собі спочатку отут один потрійний зв'язок і ставимо собі отут один потрійний зв'язок. Дописуємо H. Це в нас ізомери вийшли однієї речовини. Так. Нагадаємо ще раз, що потрійний зв'язок дає закінчення «ин», тому це у нас буде не просто бутин, а бут, бут, 1, ин. Чому? Бо ин, тобто потрійний зв'язок, стоїть після першого. Тут потрійний зв'язок стоїть після другого карбону, тому ця назва у нас буде бут 2 ин. 2 ин означає, що потрійний зв'язок стоїть після другого. Як давати назви алкінам за міжнародною систематичною номенклатурою IUPAC? Усі правила зберігаються, з'являється те саме правило, що було у нас в алкенах, що ми нумерацію починаємо з цієї сторони, де ближче стоїть зв'язок, а у нас тут потрійний зв'язок головний, і всі решту правила такі самі. Отже, дивимося на формули. У нас це все точно алкіни. Чому? Тому що я всюди бачу потрійний зв'язок. Найдовший ланцюг у нас отут, нумерацію починаємо бачити звідси. 1, 2, 3, 4, 5. 5 – це у нас пентан, змінюємо закінчення на «ин», буде пентин, і не просто пентин, а кажемо, що після першого стоїть потрійний зв'язок. Тобто у нас це буде називатися пент 1 ин.
Один ин після першого. Далі дивимося найдовший ланцюг в формулі Б. Оцей. Бачимо, так? Все, що не увійшло в ланцюг, автоматично стає радикалом. Зв'язок посередині, тому ми нумеруємо собі звідки хочемо. Ну, я беру спочатку, звичайно. Далі бачимо два однакові радикали. Пригадуємо правило, що якщо радикали однакові, об'єднуємо їх в назві, вживаючи префікси. Тобто ми тут називаємо 2, 5, ди, метил. І далі 6 це в нас був би гексин, але бачимо, що потрійний зв'язок стоїть після третього, тому ми кажемо не просто гексин, а гекс 3 ин. Давайте ще раз розберемося. 2, 5, тому що тут є в нас радикали, ди, тому що два радикали, метил, тому що ці радикали називаються в нас метили, гекс, тому що ми пронумерували до 6, 3, тому що потрійний зв'язок стоїть після третього, ин, тому що у нас потрійний зв'язок. Він дає закінчення ин. Наступна формула. Найдовший ланцюг, радикали. У нас радикали різні, нумерацію починаємо з цієї сторони і пригадуємо правило, що якщо у нас радикали різні, називаємо їх в алфавітному порядку. Спочатку ми кажемо, де стоїть радикал метил, потім де стоїть радикал хлор. Тобто ми кажемо 4 метил, далі 5 хлор, далі 7 це у нас був би гептин, і бачите, що після другого стоїть потрійний зв'язок, тому ми кажемо хлор, гепт, 2 ин. 4 метил, 5 хлор, гепт, 2 ин. Спробуємо зробити вправо навпаки. За назвою написати формулу алкіну. Отже, у нас є назва 3,6 диметил, 1,5 дихлор, окт 1 ин. Дивимося спочатку на окт. Окт – це у нас 8 карбонів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі 1 ин. Ин – це у нас потрійний зв'язок після першого. Всі зв'язки наступні йдуть прості. Далі радикали ставимо 3, 6 диметил. Біля третього і біля шостого ставимо радикали метили. Далі 1, 5 дихлор. Біля першого і біля другий, третій, четвертий, п'ятий ставимо радикали хлори. І далі дописуємо H. Нагадаю, що H ми дописуємо відповідно до валентності карбону 4. Ми бачимо, що біля цього карбону вже є 4 рисочки, тут нічого дописувати не треба. І біля цього карбону є 4 рисочки, нічого дописувати не треба. Тут 1, 2, 3, H, H2, H. Кожен атом рахуємо окремо. Ми вже навчилися це робити ще в темі алкани. H3.